Сплав міді і цинку містить тридцять чотири відсотки міді. Скільки кілограмів цинку міститься в дев'яноста кілограмах сплаву? Отже, мова йде про сплав, який містить два метали – мідь і цинк. Причому ми знаємо, що мідь становить тридцять чотири відсотки від сплаву. Це означає, раз тридцять чотири відсотки від сплаву, це означає, що сам сплав ми приймаємо за сто відсотків. З умови задачі відомо, що у нас є дев'яносто кілограмів сплаву. Скільки міді невідомо і скільки цинку потрібно знайти. Тут можливі два способи розв'язання. Перший спосіб – знайти, скільки кілограмів у сплаві міді, а тоді від сплаву відняти мідь, ми одержимо масу цинку. Інший варіант – знайти відсотковий вміст цинку у сплаві і знайти, скільки це становить кілограмів. Отже, перший спосіб. Перша дія. Знаходимо масу одного відсотка сплаву. дев'яносто розділити на сто дорівнює нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Це один відсоток. нуль, друга дія. нуль цілих дев'ять десятих помножити на тридцять чотири дорівнює. Перемножимо усно. дев'ять на тридцять – двісті сімдесят, дев'ять на чотири – тридцять шість, двісті сімдесят плюс тридцять шість буде триста шість. триста шість. І відокремлюємо одну цифру комою. Вийде тридцять цілих шість десятих кілограма становить мідь. Для того, щоб знайти, скільки кілограмів становить цинк, треба від дев'яноста кілограмів від маси всього сплаву відняти масу міді тридцять цілих шість десятих дорівнює дев'яносто відняти тридцять, це буде шістдесят, і ще відняти нуль цілих шість десятих, вийде п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих кілограма. Становить цинк у дев'яноста кілограмах сплаву. Другий спосіб. За другим способом ми спочатку знайдемо відсотковий вміст цинку у сплаві. Оскільки весь сплав це сто відсотків, мідь становить тридцять чотири відсотки, то решта це цинк. Отже, перша дія сто відняти тридцять чотири дорівнює шістдесят шість відсотків.
Становить цинк. Друга дія. В другій дії, так само як і тут, нам потрібно знайти, скільки становить один відсоток. Тому що ми прийшли вже до найпростішої задачі на відсотки. Це коли треба знайти шістдесят шість відсотків від певного числа, від числа дев'яносто. Отже, друга дія дев'яносто розділити на сто. Ми вже виконували цю дію, буде нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Це один відсоток сплаву. І третя дія нуль цілих дев'ять десятих множити на шістдесят шість відсотків. Дорівнює. Це буде п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих кілограма. Який спосіб простіший, обирайте самі.